Сонце, що ти їсиш?
Салат.
Що за салат?
Салат олів'є майонез.
<clears throat> Коротше, ми Тоні завели до мами. Я просто, і не тільки я, і Соломія. Сидимо, приходимо, як то кажуть,
Нас просто морально уніщ...
в чувства.
знищили.
Тоні у нас дуже активний хлопчик, я не, ну, я не, не, не подумайте, ви ж знаєте, ми не жаліємося, просто говоримо, як є. І він просто, от, ну, він настільки активний, заставляє нас постійно щось робити,
Він дуже багато говорить. Щось говорити, розказувати, пояснювати, мільйон запитань кожну хвилину, постійно в вухах шум, постійно щось гуде.
робити постійно при... і приказувати. І ми просто от зараз <laughs> завели його до бабусі.
І просто мовчимо.
І просто мовчимо.
І дивимось на озеро.
Да, дивимось на озеро, і я кажу: Соломія, може, якихось вареничків зваримо.
Вари.
Я замучу.
Сало, вареник, я тебе прошу.
Я замучу.
Дай мені почу- відчути цю насолоду від цієї, від цих вуглеводів.
Я ще зараз замучу ці шкварки.
М.
Але дай мені п'ятнадцять минут прийти до, до себе.
А як проходять ваші вихідні з дітками?
Да, а як проходять ваші?
Тільки не треба оцих фоточок ваших офігенних. Щаслива сім'я, ідеальні вихідні, не треба це парити.
Як проходять? Як проходить ваша субота, коли чоловік, мама, тобто чоловік і дружина, і діти вдома? Тобто всі вихідні, нема ні садочка, ні школи, от цікаво. Поділіться, будь ласка, своєю справжньою, чесною історією в коментарях.
М.
А я йду їсти олів'є, варити вареники і шкварки робити.
І дивитись Netflix.
Да, і дивитись Netflix.